Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На дев'яте травня готується масований удар по всій дніпровських мостах, Бескидському тунелю та Київській ГЕС. двісті п'ятдесят літаків та пускових установок будуть націлені на Київ і тільки на Київ. З них дванадцять літаків судного дня. Окрім того, планується добити останню українську ТЕЦ і повторити удари по уже пошкоджених. Путін зв'язувався з Китаєм та пропонував їм умови ліпші, ніж запропонував Патрушев. Втім, Китай пішов на роздуми. За Патрушевим армія та силовики Путіна таку підтримку втратив. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що підготовка до удару ведеться. Якщо удару не буде, переміг Патрушев і його люди і розпочнеться мирний процес. Патрушев повинен виступити дев'ятого травня та заявити, що перехід влади – це основна умова Китаю в США. Тріщини над землею, зношені мережі під. Чи не може кожен об'єкт інфраструктури України бомба уповільненої дії, але хто ж зізнається? Про які ж потужні запаси міцності звітують у Київській ГЕС, мовляв, столична дамба, стан якої щороку піддають сумнівам, непорушна, та природа в протистоянні з технічним прогресом могутня і несподівана. Коли і чи чекати на катастрофічну хвилю, що змиває усе на своєму шляху, оцініть самі, на скільки років розраховані ці споруди. Мешканці русанівських садів, дачного масива на лівому березі Дніпра визнають все життя, наче на пороховій діжці, і все через велику воду, яка обступила оселі людей. Погреби місцевих мешканців повсякчас підтопають. Тож зазнають вони раптом, що станеться із Київською ГЕС, яка зовсім близько, все знесе хвилею. Якщо станеться руйнація греблі гідроелектростанції, невпинний потік води під силенним тиском проломить бетонні конструкції, десятиметрова хвиля за течією помчить на Київ, просто змиваючи його. Олег Урманов сорок років свого життя присвятив їй. Гідротехнічні споруди зве організмом, живим і водночас вразливим. Не можна, щоб станція залишалася повністю без напруги. Неважливо, з якої причини це може призвести до аварійних наслідків, може навіть статися затоплення, якщо вчасно не відкачувати воду, пояснює головний інженер каскаду Київської ГЕС та ГЕС Олег Урманов. Задля своєчасного регулювання та надійної роботи гідроспоруда з бюджету виділяють десятки мільйонів. Самі ГЕС більше півсотні років. Її охороняють і обстежують кожну п'ятирічку. Експертизи засвідчують задовільний стан. Сама ж станція розрахована на сто років експлуатації. Михайло Хьорів, перший заступник голови Держагентства водних ресурсів України, переконує, навіть при певному високому рівні забезпеченості паводка і при належному реагуванні не відбудеться масованого затоплення Києва. Так, дійсно, є низькі точки на Подолі, є низькі точки на лівому березі, але я кажу, такі випадки трапляються раз на сто років, резюмує чиновник. Голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко розповідає, що починаючи з п'ятдесятих-шістдесятих років експлуатації у дамбі починати створювати ті невідворотні процеси, які можна призвести до її руйнації. У період паводків щороку тане крига, навантажуючи бетонні конструкції. На додаток десятки землетрусів на рік, які незначним, але Регулярними поштовхами коливають водні маси. Це сейсмічна небезпека. І, до речі, Україна має кілька зон підвищеної сейсмічної небезпеки. двадцять відсотків обладнання і взагалі всіх технічних засобів, які є в Україні, знаходяться на територіях, які підпадають під зону сейсмічних ризиків. Це в першу чергу зона Вранча, яка від Румунії йде, до речі, заходить на нашу територію майже аж до Харкова, розповідає Тетяна Тимочко. Втім, в Укргідроенерго заспокоюють, Каховську ГЕС ми перевіряли на сейсмічну стійкість, і вона підтверджена. Ми таку важливу роботу зробили, щоб бути спокійними, каже головний інженер Укргідроенерго Вадим Расовський. Так само він заспокоює, як і в минулому разі, що стан Київської ГЕС нормальний. Ми готові до будь-якої ситуації, до будь-яких паводків. Ми готуємо вільну так звану ємність для того, щоб якщо буде паводок, то мінімізувати негативні наслідки, пов'язані з якимось там можливими підтопленнями. Вільна ємність становить близько восьми кубокілометрів. Іншими словами, це вісім мільярдів кубічних метрів, розповів Расовський. Гідроенергетичні спокійні, але небезпеки від Київського моря, що змиває Оболонь, Поділля, лівий берег Дніпра, не відкидає ніхто. Всі прекрасно знають про небезпеку, яка несе в собі використання мирного атома, але повірте мені, збиток від того, що якщо щось трапиться з гідротехнічною спорудою, таким як Київська ГЕС, якщо тут трапиться якась надзвичайна ситуація саме з проривом дамби, збиток буде не менше, ніж, припустимо, від Чорнобильської аварії, каже головний інженер каскаду Київської ГАЕС та ГЕС Олег Урманов. Олег Борисович недарма пригадав Чорнобильську аварію. Після катастрофи тридцятирічної давності дно Київського водосховища поглинуло дев'ятсот мільйонів тонн радіоактивного мулу. Важко навіть уявити перспективу, коли хвиля розбухає басейн, який поїть українців та зрошує сільськогосподарські лани. Будь-яка критична ситуація, пов'язана із руйнуванням, протіканням або зміщенням якимось на дамбі, може призвести до винесення цих радіоактивних мулів в Дніпровське басейни. І це катастрофа. Величезні території будуть просто забруднені стронцієм. Це пошкодження і тисячі і тисячі населених пунктів, малих і великих інфраструктури, мостів, доріг, пояснює еколог Тетяна Тимочко. Однак в Укргідроенерго запевняють, готові до загрози. З природними несподіванками бореться персонал, санкція. Станція працює під силовими відомствами. У Київському водосховищі діють групи спостереження. Водолазна служба, катери знаходяться поряд на Дніпрі, які обладнані всім необхідним, які роблять всі заміри, тому що оцінювати візуально стан гідротехнічної споруди того ж бетону неможливо, розповідає Олег Урманов. На рівні з паводками та землетрусами спостерігаються й теракту в період оголошеної війни, або ж того ракетного чи ядерного тактичного удару по дамбі. Крім того, з роками Дніпро потерпає від незаконної та хаотичної забудови. Це той випадок, коли щасливі власники земельних ділянок у водоохоронній зоні обдують природи. Зводячи літні котеджі вздовж дамби, навряд чи людей хвилювала і дренажна система. Навряд чи люди замислювалися про небезпеку втручання в структуру дамби, про штучне звуження русла Дніпра, що призводить до проблеми регуляції рівня води, визначити обсяг матеріальних збитків на кількість жертв від Виходу Київського водосховища за береги нереально, бо таку катастрофу важко уявити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.